Колишній футболіст англійського Челсі Адріан Муту, дискваліфікований за вживання допінгу у 2004 році, розповів про своє перебування в Лондоні і звернувся до вінгера синіх Михайла Мудрика. «Я був захоплений зненацька, бо не звик до такого життя. Я приїхав до Челсі, коли в моєму особистому житті було надто багато проблем, і я виявився втягнутим у дуже багато різних скандалів. У мене могла скластись інша кар'єра. Коли грав за Челсі, то був серед найкращих гравців світу, тому міг би легко виграти золотий м'яч. Але погані рішення завадили мені це зробити. Я намагаюся не докоряти собі за це. Я не знаю, які санкції загрожують Михайлу Мудрику, але бачу, як він продовжує відстоювати свою невинність. Єдине, що я можу йому порадити, зосередитися на своєму поверненні. Нехай не хвилюється і не забуває про те, яким був футболістом до свого відсторонення», сказав Муту. У 2004 році Адріана було дискваліфіковано на 7 місяців, оскільки в його крові знайшли сліди кокаїну. Після довгих судових розглядів ФІФА повідомила, що гравець зобов'язаний заплатити Челсі 17,2 мільйона євро через дострокове розірвання контракту.